Привіт, друзі! 2 дні тому назад я зробив відео, в якому розповів вам про те, як Трамп зараз намагається всіх налякати своїми заявами, своєю поведінкою. І в тому відео я сказав, що є висока вирогідність того, що Трамп може стати найбільшою помилкою Сполучених Штатів Америки за останні 200 років. І чим далі, тим виглядає все більш і більш реальніше, що воно так і буде. Але я тоді помилився в контексті. Я тоді сказав, що він стане найбільшою помилкою в тому контексті, що він стане, ну, ще більшою загрозою для світу, ніж Путін, ще більшим загарбником, ніж Путін. Але на сьогоднішній день все йде до того і виглядає так, що він може стати найбільшим посміховиськом в історії Сполучених Штатів. І вже хто тільки не пинає того Трампа. І про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Але спочатку я хочу подякувати всім, хто підтримує україномовний контент, і всім, хто підтримує мій канал. Будь ласочка, підпишіться на канал, будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео, будь ласочка, напишіть мені потім в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Так ось, команда Трампа витратила багато грошей, витратила багато часу, багато зусиль на те, щоб создати Трампу такий ореол, такого, знаєте, такий безшабашний такий чувак, зараз прийде, всіх поламає, він нічого не боїться, він тут може зараз поламати всі правила, всі повинні його дражати. Пам'ятаєте, як він розповідав, я прийду, навіть я не прийду, а як тільки мене виберуть, то за 24 години я і зупиню війну, і я того зупиню, і я тому покажу, і таке інше. Ну, вже скільки часу пройшло, війну він не зупинив. Все було б непогано, багато б чого б йому могли би простити, забути, там де якісь обіцянки. Але Трамп не замовкає, він і далі продовжує нести всяку чушь. Він почав розповідати про те, що він введе там якісь податки проти Канади, проти Мексики, все починалося з цього. Потім він почав вже розповідати про те, що Канаді потрібно стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Потім він почав розповідати про захоплення Панамського каналу і частини Данії, ну і дедалі більше. І ця його шавка по імені Маск також почав проявляти активність, почав сувати носа, куди йому не слідувало би сувати. Він почав лізти до німців, він почав лізти до англічан, тобто він возомнив себе також великого діяча. І світ довго мовчав, світ довго дивився на все це, такі були якісь там незрозумілі, якісь були відповіді тихесенькі, ну, думали, ну що там, ну дід, ну, може діду щось приснилось не те, може кашель підхопив чи ще щось таке, знаєте.
Але остання його прес-конференція, яку він дав, виглядає так, що, ну, вона вже довела людей до ручки. І що ми маємо? А ми маємо те, що, ну, наприклад, політики Франції йому кажуть: "Ей, слухай, Дональд, ти там слідкуй за своїм базаром, тому що якщо ти будеш щось мати проти Європи, порушиш кордони Європи, то, ну, надамо тобі також по зубах". І це кажуть не останні люди, да, у Франції. Зараз почали англічани казати вже про те, що Трамп об'являє, по суті, війну Англії, і Англія готова дати по зубах Трампа. І це ще невідомо, чи підтримає Конгрес Трампа і чи підтримає армія Трампа. Це Трамп зараз так ляси точить наліво і направо, ще навіть не будучи президентом. Він намагався, звісно, собі зробити такий ореол. До пори до часу йому це вдавалося. Але дідуля перегнув планку. І вже що ми бачимо? Ми бачимо, ну, якщо казати про Канаду, то тут вже, ну, тільки ледащий не пройшовся по Трампу, вже всі розповіли, політики такі важковіси. Ну, я не беру Полів'єра, я не беру Трюдо, їм по рангу не потрібно щось таке казати, але всі інші великі політики такі вже пройшлися по Трампу і розповіли йому, що його очікують, і що якщо Трамп хоче приєднатися до Канади, то, ну, можемо взяти Сполучені Штати Америки 11-ю територію, а Трампа можливо назначити прем'єр-міністром цієї території. Но далі більше, далі більше. Подивіться, що йому відповіла президент Мексики, як вона його красиво поставила на місце. Трамп опублікував цю карту, і Трамп думав, що тільки він вміє малювати таку всяку херню. Але Трамп забув, що в цю гру можна грати вдвох, втрьох, вчотирьох і навіть більше. І дедалі більше на Трампа посипалися різні карикатури. І тут же підключилися не тільки політики, вже по Трампу, я ж кажу, хто тільки не пройшовся. Ну, до політиків ми з вами повернемося трошки далі. А зараз я вам пропоную подивитися декілька приколів на Трампа.
No. No. No.
Ну і, звісно, не обходять стороною і цю шавку, як сказали англічани, притримай свою овчарку на Маска. Тобто вже проходяться і по Маску, і відверто вже показують, хто є хто і що про них думають. Тепер давайте повернемося до політиків. Так, європейські політики – це друзі Сполучених Штатів Америки, вони відповідають, але відповідають все ще м'яко, да? Але не забуваємо про те, що навіть Путлер дав вже ліща, так просто прилюдно дав ліща Трампу, такого зичного Трампу. Всі ж пам'ятаєте, як Трамп сказав, що та я подзвонив, поговорив з Путіним, я йому сказав, щоб він не ескалював війну, що у мене там стоять війська, і що зробив Путін? А Путін сказав, хто дзвонив, кому дзвонив, зі мною він не розмовляв. Тобто і Трамп не зміг підтвердити, коли потім Трампа спросили, запитали, а ви можете підтвердити, що ви дзвонили Путіну і що ви Путіну казали, що Путін вам щось там відповідав? Трамп ушов від цього питання, він не дав відповідь, тобто він тут лузанув і лузанув конкретно. Ну що там Путін, що там Путін? Тут Іня з Північної Кореї вже об Трампа витер ноги. Коли Іню запитали, чи збирається він зустрічатися з Трампом, чи хоче він зустрітися з Трампом, Іня просто сказав, а навіщо він мені потрібен? У мене все нормально, мені він не потрібен. Друзі, коли це таке було, щоб Північна Корея витирала ноги обраного президента Сполучених Штатів Америки? І це, чому я кажу, що виглядає так, що Трамп може дійсно стати найбільшою помилкою Сполучених Штатів Америки, але я помилився в контексті. Да, ну і я думаю, що це правильна відповідь. Це правильна відповідь на таку поведінку Трампа. Тобто Трампу треба задуматися, Трампу треба знайти, мабуть, собі класних радників, які його зможуть направити в правильне русло. Але якщо він буде продовжувати себе так поводити по-скотськи, то і до нього будуть поводитися по-скотськи. Так що, друзі, тримаємо кулаки, будемо спостерігати за цим разом. Я вже просто впевнений, що Трамп він більше бздить, ніж важить. Тобто, ну, дідуля взяв на себе дуже багато, вже не контролює, що він каже, кому він каже.
І за це йому може прилетіти, і прилетіти дуже-дуже несолодко. Ну і сподіваюся, що і Маску наркоману накрутять те, що треба накрутити, щоб він трошки приглох і притух. А для того, щоб ми з вами за всім цим спостерігали разом, треба що? Правильно, треба підтримати україномовний контент. Треба підтримати україномовний канал. Я от дивлюсь, дивлюсь, і от, ну чесно, мені боляче на це дивитися. Я російськомовна людина, але я веду канал і спілкуюсь з вами українською, і не дивлячись на те, що ну, переглядів не так уж і багато, я продовжую з вами спілкуватися українською мовою. Подивіться, скільки вже блогерів, які починали, вели на українській мові, перескочили на російську мову і продовжують вести російською мовою. Тобто, якщо українці не підтримують своє, не підтримують українське, ну тоді хто ще підтримає, да? Тому ж, друзі, будь ласочка, підпишіться на канал, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що відбувається зараз з Трампом і чим все це закінчиться. Я на цьому буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!